У Ла Лізі восьмого листопада була справжня боротьба за кожен сантиметр поля. Жирона мінімально перемагає Алавес один нуль. Вже на шістнадцятій хвилині Віктор Циганков блискуче пробиває воротаря Алавеса. Господарі впевнено утримують мінімальну перевагу. Севілья вдома влаштувала напружений поєдинок з Осасуною. Після перерви господарі заробляють пенальті. Варгас хладнокровно реалізує, і Севілья здобуває перемогу один нуль. А от Атлетіко Мадрид сьогодні був справжньою машиною. Уже на дванадцятій хвилині автогол допомагає господарям повести в рахунку. Але Грізманн вирішив нагадати, хто тут зірка. Дубль француза у другому таймі, і матрацники перемагають Леванте три один. У Барселоні Еспаньйол без шансів поступається Вільярреалу. Морано забиває перед перервою, Молейро добиває на п'ятдесят сьомій, і жовта субмарина впевнено забирає три очки – нуль два. Коротко і по суті, лідери взяли своє, а Циганков і Грізманн стали головними героями дня.